Вітаємо тебе на каналі Club kotazeusa у рубриці «Іспанська для початківців». Із сьогоднішнього відео дізнаємося, які особові займенники є в іспанській мові, і навчимося відмінювати дієслово SER, тобто бути. Особові займенники однини. Yo – я. Tú – ти. Él – він. Ella – вона. Usted – ви, ввічлива форма. Yo, tú, él, ella, usted. Особові займенники ми, ви, вони в іспанській мові можуть бути чоловічого або жіночого роду. Nosotros – ми для чоловічого роду. Nosotras – ми для жіночого роду. Vosotros – ви для чоловічого роду. Vosotras – ви для жіночого роду. Ellos – вони для чоловічого роду і ellas – вони для жіночого роду. Ustedes – ви, ввічлива форма. Nosotros, nosotras. Vosotros, vosotras. Ellos, ellas. Ustedes. Тепер переходимо до дієслова SER, яке відмінюється наступним чином. Yo soy. Tú eres. Él, ella, usted es. Nosotros, nosotras somos. Vosotros, vosotras sois. Ellos, ellas, ustedes son. Soy, eres, es. Somos, sois, son. За допомогою дієслова SER ми можемо розповісти про себе та інших. Наприклад, дізнатися ім'я, професію або про родинні зв'язки. Quien es usted? Quien es usted? Хто ви? Quien es usted? Soy Teresa. Soy Teresa. Я Тереса. Soy Teresa. Зверніть увагу, що в іспанській мові особові займенники не використовуються, і за допомогою дієслова у відповідній формі можна дізнатися, про кого йде мова. Замість «Yo soy Teresa» іспанці кажуть «Soy Teresa». Quien es? Quien es? Хто це? Хто він? Хто вона? Quien es?
Es mi padre. Es mi padre. Це мій батько. Es mi padre. ¿Qué es usted? Хто ви за фахом? ¿Qué es usted? ¿Qué es usted? Soy arquitecto. Soy arquitecto. Я архітектор. Soy arquitecto. ¿Qué son? ¿Qué son? Хто вони? Чим вони займаються? ¿Qué son? Son estudiantes. Son estudiantes. Вони студенти. Son estudiantes. Також за допомогою цього дієслова можемо дізнатися про національність або описати людину, про яку запитують, або описати себе. De donde eres? De donde eres? Звідки ти? De donde eres? Soy de Madrid. Soy de Madrid. Я з Мадриду. Soy de Madrid. Es español. Es español. Він іспанець. Es español. Es española. Es española. Вона іспанка. Es española. ¿Cómo es? ¿Cómo es? Як він або вона виглядає? ¿Cómo es? Es alto. Es alto. Він високий. Es alta. Es alta. Вона висока. Тереса es inteligente. Тереса розумна. Teresa es inteligente. В цьому відео ми познайомилися з дієсловом SER і особовими займенниками. Переглядай цей ролик щодня, щоб запам'ятати всі форми дієслова SER і всі нові слова. Наступного разу поговоримо, як іспанською називають кольори, і спробуємо описати різні предмети. Залишай вподобайку, якщо тобі сподобалося це відео. Підписуйся на канал ClubKotaZeusa і до зустрічі в нових випусках.